Шкода Кодьяк. Надійний партнер. Перевір авто в наявності.
Є у нас від «Енергоатому» повідомлення стосовно того, щоб ми всі трохи заспокоїлися і все ж таки з'ясувалося на сьогоднішній момент, що ситуація на ЗАЕС стабільна, контрольована, і це має нас трохи заспокоїти, бо вчора було багато тривожних новин. «Енергоатом» повідомляє про те, що рівень води у ставку, завдяки якому охолоджується ЗАЕС, стабільний цей рівень, ситуація контрольована. І, ну і наразі живлення так само у станції є, воно не перерване. Не перерване воно було минулої доби, але відновлене, власне кажучи. Зараз станом на восьму ранку рівень води у ставку охолоджувачі біля ЗАЕС становить шістнадцять з половиною метрів і підживлюється за необхідності цей ставок із каналу, відповідно, тому можна закачувати воду у цю водойму технічну. І, в принципі, ситуація контрольована і, е, і достатньо цієї води для охолодження тих процесів, які на ЗАЕС все ще тривають. Ну, крім того, можу також додати про те, що Нікопольська громада, влада Нікопольської громади повідомляла про те, що рівень радіації в нормі абсолютно, немає жодних підвищених показників загрозливих. Тобто поки що, поки що усе вдається втримати під контролем, тому що росіяни, очевидно, все-таки перенесли або скасували ті дії злочинні, які вони собі запланували на початок липня, адже не просто так встановлюють вибухівку на дахах об'єктів на ЗАЕС, не просто так мінують усе навколо і розповсюджують, в тому числі от із їхніх каналів пропагандистських чутки про те, що ось з хвилини на хвилину, з дня на день має відбутися якийсь обстріл ЗАЕС ззовні, якісь вибухи, якісь пошкодження. Це все якраз росіяни і розганяли, і водночас заміновували там усе навколо. Однак переміщень військової техніки, виходу якогось масштабного окупантів із Енергодара зараз ми не спостерігаємо, тому ситуація залишається хоча й напруженою, але контрольованою, і відстежують там кожен крок окупантів і наша розвідка, і, відповідно, західні партнери також. Тому є усі можливості ситуацію у реальному часі контролювати і відстежувати. Тим часом не контролюють росіяни свою авіацію на своїй же території і не змогли втримати власне керування російським воєнним військовим літаком Міг тридцять один. Цей літак, який доволі цінний, адже може носити, нести на собі ті ж ракети «Кинджал», як ми знаємо, розбився під час навчання вчора у Камчатському краї, і це вже шостий втрачений, щонайменше шостий втрачений Міг тридцять перший росіянами за час повномасштабного вторгнення з двадцять другого року, відповідно. Міги ці тридцять перші за різних обставин, де іноді доволі таки комічних, розбивалися у різних регіонах Росії, а також на окупованих територіях України. Ну, зокрема, була така історія восени, коли Міг тридцять перший Викотився за межі смуги аеродрому Бельбек у Криму і впав у прірву. Така була історія. В Приморському краї ці міги так само розбивалися. Нам якраз показують таку машину, такий літак. В Мурманській області міг вже цього року навесні, двадцять шостого квітня, падав в озеро, ну і впав успішно в озеро, і там і втопився. Ну а зараз, власне, на Камчатці відбулася ще одна така історія. Цей, значить, міг був гепнувся у Авачинську затоку. Кажуть, що він проводив у цей момент навчальний політ, був без боєкомплекту. Ну, як кажуть на Росії, тяжело в ученні, легко в бою. Ще один міг легко втратили, так би мовити, під час навчань. Ну, можливо, ще легше буде ним у бойових умовах російським льотчикам керувати, якщо їх знайдуть і врятують, бо вчора їх шукали там у водах цієї Авачинської затоки і, відповідно, рятувальну операцію проводили. Не факт, що екіпаж цього мігу виживе вчора. Ну, але це такі доволі звичні для Росії маневри, які закінчуються втратами різноманітної авіації. Доволі регулярно повторюються подібні інциденти, і ще регулярніше повторюються зараз інциденти сутичок. Ну, фактично таких не сутичок, ніхто вогонь не відкриває, але конфліктів, прямо скажімо так, у суміжному повітряному просторі, коли російські літаки заходять у повітряний простір західних країн, країн НАТО, їх доводиться супроводжувати якраз уже винищувачами західного типу. От, зокрема, британські РАФ «Тайфунс» в Естонії піднімалися в повітря вчора ввечері, щоб знову-таки перехопити російські літаки. Йшлося про те, що у повітрі був Ту двісті чотирнадцять військово-повітряних або військово-космічних сил Росії, який летів у міжнародному повітряному просторі, який перебуває під контролем союзників НАТО. І цей Ту двісті чотирнадцять перебував у цьому повітряному просторі в супроводі двох російських винищувачів Су тридцять М між материковою частиною Росії і між Калінінградською областю. Власне, ця територія завжди, от саме там виникають, скажімо так, подібні конфлікти. Це не перший такий інцидент. Попередній було зафіксовано двадцятого-чотирнадцятого червня, тобто минулого місяця щонайменше два таких інциденти було зафіксовано, коли піднімалися у повітря західні винищувачі і перехоплювачі, і супроводжували російський якийсь там військовий ескорт, назвімо це так, літають із материкової частини туди в Калінінград, який правильно називати як Кролевець, саме така назва тепер має вживатися щодо Калінінграда. І, відповідно, там от подібні інциденти трапляються.